Субстанція для мене – це фільм про жінку, яка переживає глибоку вікову кризу. Втрата молодості і роботи через вікові зміни змушують її почати усвідомлювати внутрішню порожнечу, самотність і неприйняття себе. Тому що без молодості, успіху чи влади її просто не існує як особистості. Єдиним способом бути і існувати, і отримати любов і увагу для героїні стає її краса, тіло, яке вона демонструє заради слави і влади. Згодом, під впливом загадкової хімічної субстанції, вона перетворюється на фізично досконалу найкращу версію себе, створивши нову, але фальшиву особистість. Режисер загострює внутрішній конфлікт. Справжня героїня вступає в боротьбу зі створеною оболонкою. Фальшивка у гонитві за успіхом і славою поступово поглинає головну героїню, висмоктуючи молодість і життєву енергію. У фіналі фальшива особистість вбиває справжню, перетворюючись на чудовисько. Фінал – питання до кожного з нас. Фінальна сцена викликає шок і змушує замислитись. Режисер буквально обливає глядачів кров'ю героїні, ніби ставлячи запитання таке, а який вклад ви самі робите у створення таких людей? Це сильний, навіть агресивний жест, який змушує зупинитися і подивитися на наше суспільство, його ідеали та на те, як ми самі підтримуємо культ фальшивості та зовнішньої досконалості. Чи мала вона шанс? Особисто у мене кінофільм викликав багато огиди, відрази і глибокого співчуття героїні, але по суті у неї не було шансів. Вона так і не народилася як особистість у метафоричному сенсі. Її внутрішній світ залишився незрілим, повністю залежним від зовнішнього визнання, краси та ідеалів, які їй нав'язувало суспільство. Це потужна алегорія про те, як бажання відповідати нереалістичним стандартам може зруйнувати людину зсередини. В гонитві за ідеальним образом, який завжди лишається недосяжним, справжня сутність людини гине, навіть не отримавши можливості проявитися. Це фільм попередження, який змушує задуматися, що ми цінуємо у собі та інших. І чи не підтримуємо ми самі цей культ зовнішньої досконалості, забуваючи про справжнє людське всередині.